Забарного хоче ще один топ-клуб. Відомо, яку суму прийдеться викласти за талановитого захисника. Ракицький повертається. Легенда Шахтаря знову гратиме. Сергій РЕБРОВ. За такого браку перемогти дуже складно. Динамо достроково поверне з оренди талановитого вихованця. Всім привіт, друзі! Не буду вас довго затримувати, тож до новин. Голкіпер збірної України Анатолій Трубін влітку наступного року може залишити Португалію. На футболіста претендують одразу два відомі клуби. Бенфіка збирається продати Трубіна та ще кілька гравців, повідомляє Ейбола. Керівництво Бенфіки збирається змінити склад у разі, якщо португальська команда не зможе перемогти у національній першості за підсумками цього сезону. Орли активно працюють на трансферному ринку. Однак перед зміцненням складу клуб продасть деяких футболістів, які є лідерами команди. Орієнтовна трансферна вартість українського воротаря становить 25 мільйонів євро, проте Бенфіка не продасть його дешевше, ніж за 30 мільйонів євро. Існує кілька претендентів на Анатолія Трубіна. За успіхами голкіпера стежать представники англійського Манчестер Юнайтед та італійського Інтера. Наприкінці сезону обидві команди з різних причин поміняють воротарів. На Олд Траффорд незадоволені Андре Онана. Червоні дияволи шукають йому заміну. Воротар Інтера Ян Зомер є одним із найкращих гравців команди, але наприкінці сезону він збирається переїхати в один із клубів Саудівської Аравії. Бенфіка поки не отримувала конкретних пропозицій про трансфер Трубіна, але в португальському клубі не сумніваються, що вони скоро надійдуть. Клуб першої ліги хоче відомого українського захисника. Як повідомляє Спорт-Арена, колишній гравець Шахтаря Ярослав Ракицький може продовжити кар'єру в Металісті 1925. Клуб першої ліги розглядає можливість підписання досвідченого захисника, який з літа перебуває без команди. Нагадаю, за Шахтар Ракицький провів 358 поєдинків, в яких забив 18 м'ячів та віддав 35 асистів. Керівництво київського «Динамо» збирається повернути до команди одного зі своїх вихованців. Олександр Яцик знову одягне біло-синю футболку у січні наступного року. Півзахисник забезпечив собі другий шанс у столичній команді, повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт». Найближчим часом у складі «Динамо» відбудуться зміни. Одразу два гравці київської команди можуть перейти до інших клубів. Йдеться про Миколу Шапаренка та Володимира Бражка, які проводять у складі білосиніх свої останні сезони.
У «Динамо» вже визначилися із заміною для Бражка. Кияни достроково повернуть з оренди Олександра Яцика, який є вихованцем столичного клубу. Талант молодого гравця відзначав ще Мірча Луческу, який саме в ньому спочатку бачив заміну Сергію Сидорчуку. Олександр Яцик добре себе виявив у матчах у складі «Зорі», і тренерський штаб «Динамо» зацікавлений у цьому футболісті. У нинішньому сезоні 21-річний півзахисник зіграв 12 матчів, у яких забив 3 голи та зробив одну результативну передачу. Борнмут хоче отримати за Забарного величезну суму. Захисник збірної України привернув увагу кількох провідних клубів англійської прем'єр-ліги. За даними Caught Offside, Тоттенхем планує кинути виклик Челсі у боротьбі за 22-річного центрального захисника Іллю Забарного. Борнмут не планує прощатися з українцем, з яким улітку продовжив угоду до 2029 року. Проте пропозиція, що перевищує 50 мільйонів фунтів, може змусити клуб переглянути свою позицію. Сам Забарний налаштований піднятися на новий рівень у кар'єрі, але не має наміру чинити тиск на клуб задля трансферу. Нагадаю, у січні 2023 року вишні придбали Забарного у київського «Динамо» за 22 мільйони євро. Наразі талановитий захисник закріпився в основному складі команди, ставши одним із найперспективніших оборонців АПЛ. Президент УАФ Андрій Шевченко пригадав цікавий епізод своєї кар'єри. Колишній форвард міг не взяти участь у матчі, який став для нього одним із найважливіших у збірній України. Шевченко зазнав серйозного болю перед грою Євро 2012, про що розповів в інтерв'ю ютуб-каналу Жені Яновича. На чемпіонаті Європи 2012 року збірна України здобула лише одну перемогу. Синьо-жовті обіграли Швецію з рахунком 2-1. Обидва голи забив Андрій Шевченко. Проте він міг і не зіграти у тому матчі. Президент УАФ зізнався, що той сезон складався для нього дуже важко. Шевченко майже не виходив на поле. Його турбували біль у спині, який посилився у таборі збірної України. Форвард практично не міг розігнутися. Він подзвонив другу та описав ситуацію. Після цього до збірної України приїхала людина, яка кілька годин працювала зі спиною футболіста. Лідер збірної України зрозумів, що біль минув, а сам він почував себе цілком здоровим і готовим грати. Головний тренер збірної України Сергій РЕБРОВ в ефірі Мегого підбив підсумки матчу п'ятого туру Ліги націй зі збірною Грузії. Ви засмучені через результат чи через гру? І через гру, і через рахунок. У нас був шанс перемогти. Але за такого браку цього домогтися дуже складно.
У мене немає питань до віддачі футболістів, але в ситуації, коли ми стільки втрачали м'ячів, стільки атак не завершували, з такою командою і за такої підтримки трибун дуже складно перемагати. Друзі, хочу почути вашу думку на суперечливий вислів Реброва. То футболісти винні чи все-таки ні? А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!